Коли я бачу таке повідомлення, я одразу пишу: "Вибачте, я з наложкою не працюю". І відпускаю цю ситуацію. Повністю відпускаю, тому що у мене позиція. А по картоплі то взагалі, як ви собі уявляєте, ви візьмете по наложки, е, ну, мені навіть в голову не, не приходиться як. Ви візьмете, поміняєте, а потім скажете: "Я не буду брати". М? Це як? А потім що мені з нею робити? Нет, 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 нет. Е, Картопля, оплата на карту. Ікра, червона, чорна щуки, оплата на карту. Інколи роблю, е, ну так, грубо сказати, снисхождение, но іду на, е, цей, на зустріч людям, е, яких я знаю, з якими я вже співпрацювала. І відправляю їм тільки з Києва наложкою товар, квіти. Це я можу зробити, то, що я сама відправляю, а інші товари ні. М-м.